Народні месники чи бандити? У Кропивницькому СБУ з прокуратурою спіймали членів угрупування «Білі леви». Відомих в соцмережах борців з педофілами підозрюють у розбійних нападах, побитті та грабуванні чоловіків. Із майбутніми жертвами вони заводили спілкування в соцмережах від імені неповнолітньої дівчини. Призначали зустріч у відлюдному місці. На побачення ж приходили члени групи. Всім затриманим до 20 років. Деталі історії розповість Сергій Михайлін.
Торік на початку грудня вони були героями ток-шоу «Ми» на обласному телебаченні. Члени «Білих левів» називали себе борцями проти педофілів в місті. Своє обличчя ховають за масками. Кажуть, організація існує вже 5 років. Вони створювали сторінки в соцмережах від імені неповнолітніх дівчат чи хлопців і чекали, доки їм напишуть педофіли. На призначену зустріч йшли всією компанією та знімали на відео спілкування з чоловіками.
Они встречаются, разговаривают. Девочка еще там на месте пытается там отговорить, типа там, ну, пытается. Когда уже все, там, нет, мы идем к тебе, там все, они идут до определенного места, мы сразу не налетаем, не бьем, ничего. Мы подходим, пытаемся поговорить. Если уже начинается сопротивление, тогда да, бывают такие случаи, что и бьем.
Члени руху не приховували, що їх кілька разів ловили поліцейські.
Было такое, что там пытались ловить. Даже бывало такое, что сотрудники полиции сами специально там переписывались.
З вами, як педофіли, так?
Да, потом приходили на встречу, тут бац, корочка, все, стоять.
Я так розумію, якби ви працювали спільно з ними, з поліцією, це був, ну, що називається, повний фарш би був. І на живця тобі, будь ласка, і фактичні докази. Не було такої пропозиції?
Ну, с нашей стороны были предложения. да.
Они отрицают, они не хотят.
Чому? Як ви це пояснюєте?
Ну, они, как они, ну, просто они отказывались. Мы предлагали.
Їх затримали СБУ з прокуратурою в неділю в районі фортечних валів під час чергової зустрічі з так званим педофілом. Декого з підозрюваних забирали з власних помешкань, кажуть батьки затриманих. Вони зібралися під стінами СІЗО, аби добитися зустрічі з дітьми.
Нас не хотели пускать, не хотели у нас ничего принимать. Объясняли тем, что у них пересменка, которая длилась час и 40 минут. Обвинения им не предъявлены, и до сих пор никто не знает, за что они действительно сидят. То, что их обвиняют, то, что они избивали и ловили педофилов, если милиция этим не занимается, то начали заниматься эти дети.
Чотирьом затриманим немає 18 років. Їх батьки не вірять, що діти займалися вимаганням грошей.
І ніяких лишніх коштів у нас вдома, як вони кажуть, що вимагав кошти. У нас ні нових речей в нього там не було, ні карманних якихось великих грошей, щоб я бачила, що він там щось побитий він не ходив, щоб там він десь когось бив та збиті руки чи лице там, чи що в нього. Цього замічено взагалі не було. Спокійна, адекватна людина.
Як і всі діти, і в технікумі і учиться на бюджетній основі, він сам поступив.
У прокуратурі іншої думки. Кажуть, слідкували за угруповуванням протягом кількох місяців. Справа підпала під їх юрисдикцію, оскільки двоє підозрюваних – працівники слідчого ізолятору. Скорочені відеоролики спілкування із педофілами публікувались у закритій групі в соцмережі. Силовики стверджують, банда вимагала гроші у своїх жертв.
Нами зафіксовано <clears throat> близько 40 відеороликів, на яких учасники угруповання здійснюють групові напади із нанесенням тілесних ушкоджень місцевим мешканцям, в тому числі із особливою жорстокістю.
Вилучено балаклави, бейсбольні біти, гаджети, які дозволяли оприлюднювати такі відео, знімати їх, монтувати, грошові кошти, зокрема і ті, які передавались потерпілим. Керівники перебували в співмешканських стосунках з дівчатами, яких вони використовували в якості наживки. І тут питання риторичне. Хто педофіл?
Тим часом батьки затриманих заблокували рух біля обласної прокуратури. Вимагали зустрічі з слідчим прокурором, аби дізнатися, що буде з їх дітьми.
Надеемся, что к нам кто-то выйдет, что-то нам объяснят, прояснят, скажут, что будет дальше или что нам ожидать, и вообще поменяется что-то или нет. Потому что дети несовершеннолетние, дети напуганы.
Втім, за кілька годин блокування до них так ніхто й не вийшов. Запобіжний захід усім дев'ятьом затриманим суд має обрати найближчим часом. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.
У прокуратурі озвучили позицію щодо обрання підліткам запобіжних заходів. У суді клопотатиме про передачу трьох під нагляд батьків та законних представників. Для четвертого неповнолітнього проситиме домашній арешт у зв'язку з відсутністю законного представника. Якщо ж батьки не зможуть належно впливати на поведінку дітей, своєчасно з'являтися до слідчих на їх виклики, вирішуватимуть питання щодо застосування більш суворого запобіжного заходу – тримання під вартою.